Добрий день, шановні українці. Вже всі чули про цю подію, де в Чернівцях застрелили чотирьох поліцейських. І я от дивився багато коментаторів, які там розказують: ой, яка біда, ой, яка біда, що ж, це ж такі страшні наслідки. От. А я пропоную поговорити про причини, чому так сталося, і про наслідки, що нас чекає далі. Значить, дивіться, <clears throat> причина дуже проста. У нас поліція займається викраденням людей з незаконним позбавленням волі. І от уявіть собі, скільки вони наловили оцих нещасних, які не хотіли по різним причинам піти на війну. І зараз вони, потрапивши на війну проти своєї волі, здобувши бойовий досвід, вони ж повернуться, тому що зараз православний Путін здохне, війна закінчиться між православними українцями і православними росіянами, і вони повернуться назад додому. От. І в нас почнеться громадянська війна між православною поліцією і православним цивільним населенням. От. Ну, чому це все стається, я поясню ще раз, що в нас фактично поліції немає. Тому що поліція теоретично це служба, яка мала би захищати наші з вами конституційні права, але насправді вона цього всього не робить. Вони просто виконують накази, які до них приходять зверху. От як вигодно, так і роблять, ну не по закону. Да. Так от, чому я це відео записую? Розумієте, справа в тому, що я хочу допомогти пояснити, що зробити для того, щоб у нас не сталася громадянська війна. Тому що коли ці хлопці зараз прийдуть з війни, і вони буде свято, і вони набухаються, вони почнуть мститися поліції. І коли вони організуються в команди, це буде біда, понімаєте чи ні? Тому що у поліцейських теж є мами, теж є тати, є маленькі дітки, понімаєте чи ні? І для того, щоб у нас не було громадянської війни, от, я хочу порекомендувати зробити слідуюче. В кожній громаді, чи там село, чи там неважливо будь-який населений пункт, треба, щоб люди вибрали собі шерифа. Розумієте чи ні? Це має бути людина від громади, якій громада довіряє. Розумієте чи ні? От. І це не повинен бути колишній поліцейський чи діючий поліцейський, тому що поліція себе повністю дискредитувала, повністю. Поліції не довіряють. У нас є організована злочинна банда у формі поліції. От.
І оцей шериф, якого люди виберуть і якому довіряють, от, до якого люди напряму будуть звертатися, розумієте чи ні? От тільки таким чином, тому що якщо будуть посторонні якісь поліцейські заїжджати на територію будь-якої, наприклад, нашої громади, їх будуть тупо розстрілювати. Тому що люди дуже сильно недовольні тим, що робить поліція. І от для того, щоб у нас не було громадянської війни, потрібно ввести оцю посаду шерифа. Розумієте чи ні? От інакше нас чекає біда. От, це буде не один застрелений поліцейський, не два і не три. Розумієте чи ні? От. І потім ці нещасні, які в окопах сиділи, мерзли і боролися за те, який піп буде їх дурити і розводити їх на бабки, тому що це ж війна православних між руськими попами і українськими попами, хто буде дурити українських лохів, хто буде з них гроші видурювати. От. Через то, пожалуйста, якщо хтось бачить це відео і в нього вдома є поліцейський, от, ну, всяке в житті буває, от пішла людина на таку роботу. Будь ласка, покажіть, нехай подивляться і зробіть щось вже. Зараз це вже робіть. От, тому що це буде точно громадянська війна.